Знаходжусь на вулиці Купальська, це у нас район Топольної, Грінченка. І маю в продаж окремо стоячий будинок. Давайте я вам його покажу. Так, тут у нас всі централізовані комунікації. Будинок без гаража. Заходимо. Кусочок вольєру для собаки. Будинок ще не утеплений. Металопластикові вікна. Тут, в принципі, можна зробити зону, якось отак заїжджати автомобілем. Так, заходимо в сам будинок. Коридор, шафа купе, кухня. Кухня і зона їдальні. Так, холодильник. Класна витяжка Франки. Кімната. Тут гіпсокартоном зашито і вхід треба зняти, і вхід пішов на другий поверх. Ось у нас сходи пішли на другий поверх. Тут у нас комірка. Новий котел Вайланд. Так, кімната. Ось такими меблями. Тут у нас трошки в сусідів впирається вікно вже. Тут у нас вже тепла підлога є. Так само тут тепла підлога від котла газового. Кімната. Ці меблі забираються. Тут вже електричне опалення підлоги. І тут теж електричне опалення підлоги. Тут у нас душ і ванна. Так, йдемо на вулицю. І заднє подвір'я. Загальна площа ділянки 4,3 сотих землі. Загальна площа будинку 218 метрів квадратних. У нас виведена центральна каналізація, так само з тої сторони. І ось вона вода виведена. Власники планували зробити тут таку бесідку, щоб були всі комунікації. Ось так виглядає заднє подвір'я. Так, вже є на другому поверсі. Тут у нас сходи. Освічуються сходи у нас вікнами. Зроблена штукатурка частково, чорнова стяжка, розведене опалення, розведена електрика, радіатори. Так, тут у нас кімната, вікна на дорогу, санвузол, кімната.
Дах повністю утеплений мінеральною ватою, частково, в більшості пароізоляційною плівкою. Досить широкий коридор, класно. Так, друга кімната. Тут у нас може бути якась гардеробна, може бути роздільний санвузол, гребінка, тепла підлога і розведення по батареям. Так, і велика вітальня з одним мансардним вікном. І ось тут у нас тераса, велика тераса. Детальніша інформація буде у вас в описі. Також ціна буде, продаж без комісії. Кого зацікавив даний об'єкт, прошу звертайтеся, і я вам приїду його покажу. Всім гарного дня.